Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про відеонагляд, а точніше розглянемо новинку від компанії Reolink, це Wi-Fi відеореєстратор Reolink модель NVS12W. Також обов'язково підключимо його, налаштуємо, додамо декілька камер, поговоримо про переваги і особливості, які роблять цей бренд таким популярним. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше у нас на каналі вже виходив відеоролик про систему відеонагляду Reolink. Там ми розповіли про сам бренд загалом, торкнулись майже усіх лінійок камер та реєстраторів, розглянули акумуляторні, 4G камери та дверний дзвінок, тож обов'язково рекомендую подивитись. В цьому відео ми більш детально зупинимось саме на Wi-Fi nvr відеореєстраторі Reolink NVS12W. Давайте розпакуємо і подивимось, що входить до комплекту. Сам відеореєстратор Reolink з жорстким диском 2 ТБ, USB-мишка, адаптер живлення мережевого відеореєстратора, кабель HDMI, мережевий кабель та інструкція з експлуатації. Тепер до самого пристрою. Це 12-канальний мережевий Wi-Fi відеореєстратор Reolink NVS12W. Попереду бачимо логотип, індикатор живлення та жорсткого диску та USB-вхід, наприклад, для під'єднання флешки, щоб швидко скопіювати необхідний запис. Бокові грані вільні та мають лише решітки для охолодження. Позаду одразу помітні 4 антени для роботи в бездротовій мережі, але про це трохи згодом. Кнопка скидання, роз'єм живлення, USB-вхід, два роз'єми для виведення зображення HDMI та VGA, аудіовихід, порт LAN для інтернету та 4 порти LAN для IP-камер. Відповідно, камери можна буде додати не тільки по повітрю, а й підключити напряму до реєстратора. Reolink NVS12W сумісний з різними IP-камерами Reolink і дозволяє підключати до 12 камер з роздільною здатністю до 16 мегапікселів. Він може працювати самостійно без використання інтернету, повністю в автономному режимі і вести запис 24/7. Записані відео будуть зберігатися локально на комплектному жорсткому диску ємністю 2 ТБ, який можна буде проапгрейдити до 16 ТБ. Чотири зовнішні антени з високим коефіцієнтом посилення забезпечують надзвичайну потужність сигналу, який охоплює площу до 1000 квадратних метрів, тому жоден куточок об'єкту не залишиться поза увагою. Пристрій має сучасний стандарт Wi-Fi 6, працює у двох частотних діапазонах 2,4 та 5 ГГц і підтримує такі технології, як OFDMA та MU-MIMO. Усе це забезпечує більш плавний перегляд у реальному часі та дає змогу використовувати найновіше шифрування WPA3 для захисту ваших даних, роблячи бездротову передачу даних більш безпечною та надійною. А за допомогою безкоштовного додатка або клієнта Reolink ви можете зручно переглядати відео у реальному часі з камер, переглядати записані відео та налаштовувати систему. Для того, щоб зрозуміти, з якими камерами може працювати відеореєстратор NVS12W, треба подивитись на модельний ряд обладнання Reolink загалом. Він хоч і не дуже великий, але повністю зможе перекрити потреби як маленьких, так і великих об'єктів.
У продуктову лінійку дротових IP-камер Reolink входять купольні, циліндричні, PTZ і fisheye камери. Наявні камери обладнані аналітикою, вони розпізнають як звичайний рух, так і рух цільових типів, таких як автомобіль, людина або тварина. В залежності від моделі камера буде обладнана або тільки інфрачервоною підсвіткою, або додатково LED-підсвіткою для кольорового зображення вночі. Також деякі камери мають двосторонній аудіозв'язок та звукову і світлову сигналізацію. Модельний ряд камер починається з 5 мегапікселів при 30 кадрах на секунду і закінчується 12 мегапікселями при 20 кадрах на секунду. З повним переліком камер ви можете ознайомитись на нашому сайті. Доповненням до цього всього може бути Wi-Fi дверний відеодзвінок, про який на нашому каналі вже виходив відеоогляд, посилання на який ми залишимо в описі під відео. Взагалі, одна з головних переваг Wi-Fi відеореєстратора та Wi-Fi камери є простота підключення та налаштування. Особливо це рятує ситуацію, коли в останній момент приходить усвідомлення, що саме в цьому кутку ви забули найважливішу відеокамеру, а ремонт вже закінчено і новий кабель не прокласти. Або ви просто не хочете возитися з прокладанням дротів. Звісно, бездротове з'єднання може мати певні недоліки. Наприклад, у міських умовах це великий шанс потрапити в скупчення десятків, а то і більше Wi-Fi точок, які будуть впливати на передачу бездротового сигналу. Але в нашому випадку не забуваємо про підтримку сучасного стандарту Wi-Fi 6, який може працювати у частотному діапазоні 5 ГГц. Це допоможе уникнути перенавантаженого діапазону 2,4 ГГц та мінімізувати вплив інших пристроїв на роботу наших Wi-Fi камер і відеореєстратора. Зараз давайте усе підключимо і проведемо швидке налаштування. Все, що нам треба, це під'єднати блок живлення до реєстратора, мережевий кабель до інтернету та під'єднаємо одну камеру по LAN-порту, а одну камеру по Wi-Fi. Переходимо до застосунку Reolink. Тут в нас вже є одна підключена по Wi-Fi камера. Бачимо, знизу з'явився наш реєстратор, натискаємо на нього. У нас йде ініціалізація пристрою. Придумуємо пароль. Натискаємо наступний. Залишаємо назву, ви можете її змінити як вам зручно. Все, ініціалізація завершена. І як бачимо, в нас одна з камер, ось ця, вона підключена до першого порту, і її реєстратор одразу розпізнав. Ось. Давайте перейдемо в налаштування. В налаштуваннях ми бачимо одразу заповненість нашого жорсткого диску. Можна налаштувати запис, пуш-повідомлення, FTP, звуковий сигнал. Можна налаштувати Wi-Fi 5G, 2.4G, тобто можна реєстратор не по кабелю, як в нас зараз підключено, а під'єднати до Wi-Fi, до вашого роутера.
Можна поділитися реєстратором з родичами або з друзями. Далі бачимо канали, тобто кожен з 12, навіть 16, вибачте, каналів можна окремо налаштувати відображення, сповіщення про виявлення, аудіоналаштування, якщо у камери, наприклад, є мікрофон, щоб записувало аудіо, та світло. Також можна вийти з пристрою або його видалити. Давайте в сам ще реєстратор перейдемо. Тут у нас вся інформація: назва, модель, сховище, інформація про мережу, можна оновити пристрій та подивитися версію прошивки. Технології швидко розвиваються, тому Wi-Fi відеореєстратор – це актуальне і сучасне рішення для побудови бездротового Wi-Fi відеоспостереження. Reolink NVS12W стане чудовим вибором для квартири, приватного будинку чи офісу з простим встановленням та інтуїтивно зрозумілим налаштуванням для кінцевого користувача. Нагадую, що Безпека Клуб є авторизованим партнером Reolink на території України, тому ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню будь-якої камери Reolink. Ми будемо раді запропонувати вам найкраще рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. На цьому в мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні!